Цього року ми мали два лоти, дві категорії. Це стрітфуд 250 тисяч і 500 тисяч – це middle сегмент. І ми маємо 5 переможців, які пройшли всі відбіркові етапи.
Частина обладнання залишилась у місті Покровськ, і було прийнято рішення подаватися на грант від Kurator, тому що це наші надійні партнери, з якими працюємо вже багато років. Я брав участь у лоті Middle Segment на 500 тисяч гривень і став одним із переможцем цього лоту. І ці гроші ми плануємо і витратимо на покупку нової піци-печі, яка нам дуже необхідна.
Ми прийняли участь в лоті номер 2, це middle сегмент. Вартість цього лоту складає 500 тисяч гривень. Ми будемо і закупляти новий пароконвектомат, і будемо закупляти навіть індукційні там плити. Це буде посудомийна машина.